Сторону. І два, і три. Піке, піке, закінчили. Вдих. Підкресли шию. Дякую. Через рельове на ліву сторону. Перша позиція. Довше. Коли робите гостріше, та, і коли робите жете, покажіть його.
Гостріше. Коліні крутиться.
Раз, затримайте хоча б так секунду. І закрили. Два, і закрили. Піке теж не в підлогу розслаблено, де можна, типу, розслабити м'язи, наоборот, там ще напруженіше і вверх. Вверх, вверх. Тільки опустили великий палець, зразу вгору. Так само в бік і тим більше назад, бо назад воно дуже так, ну, розслаблено. Можна перша позиція, з'єднані п'ятки, готові самостійно. І сім, і друга жете. Стоп, дякую. Зверніть увагу, що станок крилатий, в плані, що ви на нього отак. Тобто ви стояли, стояли, і два, і е, витягніть лінію корпусу однаково, коли робите жете, нічого не рухається, нічого не змінюється. Так. Витримайте спину, дотягніть все, втягніть живіт і витримайте, комбінація коротка, витримайте до кінця. Не перевалюйтесь, не розслабляйтесь. Можна ще раз, перша позиція. Готові. І сім, вісім, вверх шия. Два, три, піке, піке. Раз, руку тримаємо, не дергаємось. Три, піке, піке, добре, молодці. Раз, середній стоп, молодці. Два, ще коліно дожимаємо. Три, піке, Оксана, стопи. Раз, добре, Наталя. Два, і три, піке, піке, зійшли. Вдих, відкрили шию. Перший раз в сторону було добре, однаково і разом, ну, добре було. Тепер, залишаючись в цій стороні, робимо піке підряд. Повний хрест. Робимо по чотири рази, не по чотири рази, по дві вісьмірки. Вперед, в сторону, назад в сторону. Можна перша виворотна позиція. Вступ, переводимо руку в першу, виводимо в третю, в третій залишаємо цю комбінацію в третій. Робимо дві вісьмірки, піке перед собою. Втягуємо в себе живіт. Подовжуємо лінію, ось всю витягуємо вверх. Можна відкрити, будь ласка, ліву ногу перед собою, виворотно. Стоїмо. Опускаємо тільки ніготь великого пальця, не подушку, не мізинець, ось так, так, тільки ніготь великого пальця е, на, так, на підлогу. При цьому коліно доводячи більше виворотно в сторону. Робимо готові дві вісьмірки, піке перед собою можна. І піке, і два, три, чотири, ще п'ять, шість. Зупиняємося. Зараз е, перед собою, не в діагональ, а прямо попереду, як ви робите тандю. Ще раз, будь ласка, можна шия, заокруглено положення руки. І раз, великим пальцем, три, великим.